Вітаю всіх! Мене звати Oksana Yaremko, ви на каналі Світла Карма. Хочу розказати вам про свої страхи та блоки, над якими я працювала з початку року. Я жила звичайним життям, працювала на роботі, зустріла чоловіка, і ми одружилися і народили дітей. І було відчуття, що чогось не вистачає, тому що я відчувала енергії, мені снилися вищі сни, і хотілося чогось більшого і духовного, допомагати людям, але я не до кінця розуміла, що це має бути. Був такий запит до Всесвіту, що я хочу змінити життя, хочу більше подорожувати, спілкуватися і бачити більше, і мати більше можливостей. І тут я дізналася про квантові переходи, і що нашими думками, словами та діями ми змінюємо свою реальність і своє життя. Що на наш запит і намір нам допомагають вищі сили. Але наші думки можуть бути і негативні, тому бувають перешкоди, що ми можемо хворіти, або там втрачати кошти чи житло, або інші неприємні ситуації, що теж вважають кармою, але карма буває і позитивна, і негативна, і ще навіть нейтральна. Це коли речі ми робимо автоматично, неусвідомлено, без жодних емоцій, ні негативних, ні позитивних. Так ось я дізналася про навчання в школі кармології, і взагалі про карму, і про матрицю долі, що у кожного є прописані за датою енергії якби інструкція до життя, але ми можемо її пропрацьовувати в плюс, або впадаємо в мінус, коли ми робимо якісь негативні речі. В кожній енергії там є прописано. І почалося моє цікаве життя, тому що почалися зразу перевірки, чи дійсно я хочу навчатися, чи дійсно це мій справжній намір, працювання над любов'ю до батьків, прийняттям і вдячності до них, робота над страхами, моя 18-та енергія, тому що я раніше дуже всього боялася. І так, крок за кроком я працювала над собою. Ще в мене є такі блоки, як жертовність. Я хотіла допомагати людям, але коли не просять, не варто такого робити, тому що людина не дає на це згоду, і втручатися без запиту не варто. Або, навпаки, впадала в іншу крайність, вважала себе жертвою і все пропало, в мене нічого не виходить. Теж над цим працювала. В мого вчителя Марини Хмеловської є налаштування на різні енергії, і я їх прослуховувала 22 дні. І далі, що далі було? Далі було зустріч з вчителем в серпні місяці, і це прискорило схід моєї карми. Я стала більш спокійніша і більш впевненіша і створила цей канал під назвою «Світла карма». Ще я для себе відкрила таке поняття, як аскези. Що це таке? Це ми відмовляємося від шкідливих звичок. Першого разу я брала відмову від кави і цілий місяць не пила каву. І це було дуже незвично, тому що я спочатку відключила кавомашину, потім дивилася на ту кавомашину, але старалася не робити і тримала себе в руках. Під кінець аскези я зрозуміла, що голова мене і не боліла, може там один день. І що це наше таке утвердження, що щось ми будемо робити, щоб нам від цього не було недобре. Але без кави можна обходитися. І ще взяла в практику робити вправи, заняття йогою. Це теж дуже мені допомагає, тому що в мене немає дуже великих енергій. І для того, щоб тіло мало більше сили і енергії, мені потрібні звичайні фізичні навантаження без фанатизму, можна так сказати, трішки зарядки, нікому не мішає. Тому мені це сподобалося, я продовжую далі це робити. Також мені дуже приємно, коли мені Всесвіт дає людей схожими за інтересами. Це називається карма-партнери. Коли в нас однакова ціль, ми об'єднуємось і допомагаємо один одному, підтримуємо, спілкуємось і перед сном радіємо за наші зустрічі і допомогу один одному. Ось такі мої розповідь про свій шлях. Це коротенько, тому що це все шлях за шляхом. Ще було багато чого. Все буде пізніше згодом. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам.